Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні можу запропонувати отаку от досить непогану модель міні-трактора двадцять чотири кінських сили на повному приводі СКАУТ Т Е двісті п'ятдесят чотири. Що він з себе представляє, зараз коротко розкажу. Е, непоганий трактор, має двохдискове зчеплення, реверсну К П П і редукторний передній міст. По ціні він десь в районі там сім тисяч доларів буде коштувати. Актуальну ціну можете дізнатися або на сайті, або по номеру телефону нашого каналу. І так, що себе представляє даний тракторець? Встановлено тут трьохциліндровий двигун, дизельний трьохциліндровий, з водяним охолодженням К М триста вісімдесят п'ять В Т. Ну, стандартний, звісний всім, досить хорошого, хороший двигун, хорошої якості. Працюють вони на ура. Три циліндра має, простий дизельний, без турбонаддува, без нічого. Встановлено редукторний передній мост у нас широкий. Метр двадцять по центрам буде стандартна колія в даного трактора. Колеса передні шість і п'ять на шістнадцять. сто амперна батарейка акумуляторна йде для запуску двигуна. Комплектується довантажувачами наперед, ось такими. По передку колія можна регулювати, переставити колеса наоборот. Метр двадцять, метр сорок буде колія максимально в даного трактора. Далі два насоси, один окремо рульовий, окремо у нас іде гідравлічний. Встановлено гідропідсилювач керма на даному тракторі. Ось тут циліндр стоїть спереді, двохштоковий, двохсторонньої дії. Е, Далі йдемо на гідравліку. Вже встановили сюди фільтр масляний. Раніше не на всіх, ну і зараз, в принципі, не на всіх тракторах таке роблять. Но ставлять сюди фільтр. Що ще можу сказати? Бачу, насоси в нас йдуть спарені. Тобто е, отут немає в ньому, в цьому тракторі, немає окремого бачка на залів гідравлічного масла. Його тут нема. Тобто масло гідравлічне тут йде з одної ванни. Тобто із те, що на навіску, те ж саме йде і на гідроусилитель. Так як подача в нас спарена, ось іде трубка на два насоси виходить зразу. Я таку систему бачу перший раз, раніше такого не бачив. Ну, в принципі, працює непогано. <coughs> Далі. Встановлено на тракторі двохдискове зчеплення. Коробка передач у нас вісім на вісім виходить. вісім передач вперед і вісім назад. чотири реверс і понижені повишені передачі. Також на тракторі присутнє блокування заднього моста. Ось воно принудительно блокується задній мост у нас. По задньому мосту колеса тут одинадцять і два на двадцять чотири. Також є догружателі задньої осі.
По вазі десь приблизно півтори тони він буде важити. Ну, я не важив дану модельку, не, не можу сказати точно. Гідравліка в нас окрема гідравлічна ванна від К П П, своя тут гідравліка. Єдине, як я вже сказав, що гідроусилитель також тягне масло звідси. Комплектується він трьохточковою навіскою, ось вона в нас на даному тракторі знята в комплекті. Вал відбору потужності п'ятсот сорок і тисяча обертів. Два положення. Ось цим рычажком у нас воно включається, перемикається. <coughs> Також задню колію можна регулювати. Тут у нас диски йдуть нерозборні, диски не розбираються, але можна ступицю переставити. Розвертаємо ступицю, ставимо колеса, буде ширше. Ось так. Є зразу номерна рамка з підсвіткою для того, щоб поставити сюди номера. Трактор на облік ставиться, робимо на нього також документи. Сідушка у нас регулюється під вагу, пружина, і під зріст оператора можна двигати. Далі йде тут така комбінована приборна панель, вона же бак, ось пластиковий бак, в ньому встановлено приборну панельку. Панель у нас автомобільного типу, там тахометр, солярка, температура, ну всі основні показчики на панелі є. Передній міст підключаємо вручну, коли потрібно, ось за допомогою цього рычажка. Така от у нас модель. В принципі, всі вони дані тракторці йдуть похожі. <coughs> Ну от моделька така приятна. За свої гроші на реверсі, в принципі, дешевше не знайдете. З реверсною коробкою за сім тисяч доларів. Тільки ось така модель може бути. Зараз вони є в наявності, тому хто бажає, можете замовити по номеру телефону на нашому магазині. Всім дякую, до побачення, до нових зустрічей.